Річка Рось – головна водна артерія нашого регіону, та нині її береги та вода потерпають від сміття, забруднень і безвідповідального ставлення людей. Чому Рось втрачає свою природню властивість забезпечувати населення питною водою? Сьогодні поговоримо з громадським активістом Максимом Закаблуковським. Вітаю вас, Максиме.
Вітаю, Олена.
Охарактеризуйте нинішній екологічний стан річки Рось на Київщині.
Саме той відрізок русла річки Рось, який ми оглянули, це зі сторони Томиловки до саме до Рокитного. І хочу сказати, що на сьогоднішній день це дуже в поганому стані. На її стан впливають, на нашу думку, все ж таки багато факторів. А саме це людський фактор, без нього ніяк, також стихійний і мені здається, що більше факторів людського, тому що те, що ми там побачили, дійсно відрізок цієї річки в знищеному стані.
Ви маєте на увазі, що люди самотужки забруднюють річку і можете конкретизувати взагалі, як це відбувається?
Питання в тому, що річка забруднена, те, що ми виявили, це сміття побутове. Також ми виявили від стічних вод такий, як ми називаємо, активний мул. Це все людський фактор, і тільки він, на сьогодні ми розуміємо, що він забруднює річку, і з цим треба боротися.
А буває таке, що підприємства, наприклад, якісь відходи зливають у воду?
На сьогодні є активна участь в підприємстві, яке скидає воду саме в село Томилівка. Ми виявили все ж таки там і активний мул, це з очисних споруд, і також виявили саме мор риби, який спричиняє саме знищення кисню в річці.
А от проблема така гостра тільки в Томилівці чи ще є в інших місцях? І розкажіть, зокрема, і про Рокитне, яка там ситуація?
За нашими спостереженнями, відрізок саме річки русла від Томилівки до села Бирюки, навіть за, за Бирюки, вже да, за кінець Бирюків, фактично такої річки, живості річки немає взагалі. О, все знищене. Те, що ми спостерігали, що більше вже річка така, вона вже річкова фауна цвіте і живе, це зі сторони тільки острова і нижче по річці русло в сторону Рокитного. Проблема є така, що це саме вимор риби, який був зафіксований з тридцять першого на перше, це селище Рокитне.
Тоді доєдналися небайдужі рибаки, громадські активісти, які все ж таки почали бити на сполох.
А взагалі як ситуація там розгорталася? Які результати на сьогодні? Е, ми бачили у вас допис на сторінці про те, що ви там брали аналіз води.
В перші дні було все ж таки задіяно рибо, природньо рибоохоронні такі ці організації, да, які все ж таки відібрали зразки води.
Організації. Угу.
Також вони там на квадратні метри визначили, скільки є мор риби, і це все зафіксували і відповідно написали заяви до поліції.
Угу. Тобто зараз триває розслідування.
На сьогоднішній день, так як нам повідомили слідчі органи, що відкрито кримінальне провадження. Але ми, так як і звичайні люди, пересічні громадяни, так само як ми громадські організації, ми цю тему не можемо відпустити, просто чекати на чийсь результат, тому що за показами самих слідчих з шістнадцятого року було відкрито шість кримінальних проваджень. І на сьогодні ці шість кримінальних проваджень закриті безрезультативно, фактично, тому що ми на сьогодні бачимо, що скид забруднюючих речовин все ж таки йде в річку Рось. На сьогодні відкрите кримінальне провадження вже сьоме. І ми на сьогодні активна група людей, активістів, громадських діячів, все ж таки будемо намагатися контролювати і не спустити цю ситуацію.